Календарно-обрядові пісні. Пісні зимового циклу. Згадуємо. Календарно-обрядова поезія – цикл фольклорних пісенних творів, зміст і виконання яких пов'язані з народним обрядовим календарем. Є зимовий цикл пісень, який називається колядки та щедрівки. До весняного циклу належать здебільшого веснянки і багато різновидів веснянок, наприклад, гаївки. І літній цикл – купальські пісні, русальні пісні, а також жниварські пісні. Сьогодні ми говоритимемо про зимовий цикл. Це колядки, щедрівки і рідше посівалки. Отже, що означає слово коляда? Коли ми чуємо слово коляда, у нас з'являється асоціація з обрядовою різдвяною піснею. Так, колядують на різдвяні свята. Але коляда в язичницькій міфології – це дружина Білобога. Коляда двадцять п'ятого грудня щороку, це день зимового сонцестояння, ховалася від Мари, богині смерті, яка перешкоджала їй народити нове сонце. Утікаючи, коляда перетворилася на козу. З прадавніх часів щороку лунали колядки, щоб возвеличити появу на світ Божича Сонце. Після прийняття християнства замість сонця у колядках почали возвеличувати новонародженого Ісуса Христа, але дуже багато обрядів з язичницьких часів залишилися. Наприклад, коза, або людина переодягнена в козу, або просто маска кози носилася разом з колядниками. Це як символ того, що коляда колись, перетворившись на козу, врятувалася від богині смерті Мари. Вертеп дуже тісно пов'язаний з колядою. Це печера ущелина. Вертеп – це також театралізована вистава про народження Ісуса Христа. Вертеп – це переносний ляльковий театр, в якому представлялася вистава Різдва Христового. Вертепи досить великі, приблизно в ріст людини, метр, два метри ящики, обтягнуті тканиною здебільшою, рідко коли обклеєні різнокольоровим папером. Дійові особи вертепу – це дерев'яні ляльки. Бачимо зображення одного з старих вертепів, який має два поверхи. На верхньому поверсі дійові особи різдвяного дійства, це може бути Марія, царі, пастушки, а внизу дійові особи – це представники українського народу, козаки, жінки прості, і між частинами різдвяної дії деколи можна було показувати вистави з народного життя. Ось поруч фото, як виглядали дерев'яні ляльки. Живий вертеп прийшов на зміну ляльковому. У ньому ролі ангела, пастушків, Ірода, волхвів, Марії, Йосипа виконували всі – від дітей до людей поважного віку. Це був живий вертеп, не ляльковий. Дуже тісно пов'язані з різдвяними святами такий символ, як дідух. Його називають ще райдідух. Дідух плели з певної кількості колосків. Сніп був подібний до дерева. Слово «дідух» в перекладі означає дух предків. Дідухом цей сніп називався тому, що він був символом померлих пращурів. Саме через це його і виносили з хати наприкінці різдвяних свят. Наприкінці різдвяних свят, після Різдва, в багатьох регіонах України навіть спалювали дідуха або просто жмут соломи як символ того, що померлі пращури вже вийшли з хати. Основна функція дідуха – це пошанування померлих родичів і забезпечення багатого врожаю на наступний рік. Одна з найвідоміших українських колядок. Нова радість стала, яка не бувала. Над вертепом звізда ясна світлом засіяла. Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливії цього дому господарю. Даруй господарю, даруй господині, даруй літа щасливії нашій славній Україні. Ця колядка була настільки популярною, що у неї з'явилося дуже багато варіантів. Ось радянський варіант. Коли в часи радянської влади неможливо було викорінити, знищити колядування, виникла колядка, і то не один варіант був, на зразок цієї. Нова радість стала, яка не бувала, довгождана зірка волі в жовтні засіяла. Де був цар зажився, з панством вкорінився, там з голотою простою Ленін появився. Тобто зірка засіяла не на Різдво, а в жовтні, це був час перевороту більшовицького комуністичного перевороту. Тут йдеться не про народження Ісуса, а про те, що з'явився Ленін.
Часи Другої світової війни і після Другої світової війни, коли тривали визвольні змагання за Україну, з'явилося дуже багато варіантів повстанських колядок. Ось один із них. Нова радість стала, яка не бувала. Над полями України пташечка літала. Пташечка літала, нам звістку принесла, що Україна не пропала, Україна вскресла. На Різдво раненько сніжок надлітає, мати з дітьми із Сибірю батька виглядає. Діти ревно плачуть, де наша родина, на Сибірю висипана висока могила. Це колядка, в якій переплітається з різдвяною історією історія України, коли наших земляків масово виселяли на Сибір. І ще один варіант колядки – це італійською мовою. Переклад колядки «Нова радість стала» італійською мовою. Добрий вечір тобі, пане господарю. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три празники в гості, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший же празник святеє Рождество, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. А другий вже празник святого Василя, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. А третій вже празник святі Водохрещі, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший празник зішле тобі втіху, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий празник зішле тобі щастя, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій празник зішле всім нам долю, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Зішле всім нам долю, Україні волю, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Які три основні свята згадуються у колядці? Перш за все, це свято Різдва Христового. Святого Василя його називають ще Старий Новий рік. І Водохреща.
Ось як це виглядає в колядці. А що перший вже праздник – святеє Рождество, а другий вже праздник – святого Василя, а третій вже праздник – святі Водохрещі. Чи можна назвати цю колядку величальною? Після кожного рядка є приспів, який повторюється: «Ой, радуйся, земле, син Божий народився». Це називається рефрен, повторення подібних рядків у творі. Ми бачимо, що ця колядка є величальною. У ній возвеличується народження Ісуса Христа, Божого Сина. Щедрівки – величальні обрядові пісні, що виконують під Новий рік і на щедрий вечір. У щедрівках висловлюється побажання багатого врожаю, добробуту. До п'ятнадцятого століття Новий рік святкувався першого березня, і тому в щедрівках є згадки про ластівок, зозуль та обов'язкового щедрика. Щедрик, щедрик, щедрівочка. Прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. В тебе весь товар хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Щедрик походить від слова щедрий, плідний, життєдайний. Композитор Микола Леонтович на основі простої мелодії написав хоровий шедевр, який нині співає на Різдво весь світ. тисяча дев'ятсот тридцять шостого року з'являється англомовна версія Щедрика «Колядка дзвонів». І мелодія Щедрика звучить у багатьох американських фільмах, серед найвідоміших «Сам удома», «Мапет-шоу», «Південний парк» і багато-багато інших. Колядки і щедрівки. Що у них спільного і чим вони відрізняються? Колядки за часів християнства виконують на Різдво. Щедрівки виконувалися під Новий рік або в ніч на Водохреща, це називається щедрий вечір. У колядках возвеличується народження Ісуса Христа. У щедрівках висловлюється побажання добробуту, багатого врожаю господарю. Але і колядки, і щедрівки – це є величальні обрядові пісні.
І посівалки. Це теж обрядові пісні, що супроводжували традицію посівання осель зерном на ранок старого нового року. Сію, сію, посіваю, з новим роком вас вітаю, щоб родило на землі, щоб був хліб на столі, щоб водилися пернаті і без чубка, і чубаті, щоб не знали ви біди, нехай прийдуть гаразди, щоб капуста головчата, а петрушка корінчата, часник як бик, цибуля як зозуля, пшениця як рукавиця. Щоб була з дітей утіха, а грошей півтора міха, щоб ви міряли гроші мискою, а дітей колискою, щоб у кожній кутині було по дитині. Хай дасть нивка по сто кіп, по сто тисяч один сніп. Віншую вас новим роком, новим роком, довгим віком, щоб ви дочекали відтепер за рік до ста літ. Намалюй у зошиті карту розуму. Як висновок, як підсумок вчимося створювати карту розуму. Карту розуму називають ще інтелект-картою або деколи ментальною картою. Це спосіб зображення мислення, це дуже добрий спосіб для того, щоб запам'ятовувати матеріал. Перший крок. В центрі зошита малюємо основну ідею. Ось, наприклад, художня особливість колядок. Від центральної фігури проводимо гілочки, стрілочки. І біля кожної гілочки записуємо слова. Отже, художня особливість колядок – це її варіативність, піднесений радісний настрій. Колядки супроводжують обряди, це величальна пісня, колядки виникли на основі язичницьких вірувань, колядки пов'язані з вертепом. Потім ми проводимо ще тонші лінії і дописуємо. Отже, це величальна пісня колядка, тому що в ній прославляється народження Ісуса. Це величальна пісня, тому що в ній є побажання господарям добра. Колядки супроводжують обряд, який називається колядування. Колядки виникли на основі язичницьких вірувань. Це коляда, вірування в богиню, коляду, яка народжувала щороку Божича Сонце. Колядки пов'язані з вертепом, і цей вертеп ляльковий був раніше, а тепер він став живим вертепом. Ляльковий вертеп дуже рідко використовується, хіба що у ляльковому театрі. І можемо ще до слова коляда зробити ще одну гілочку і написати, що коляда – це дружина Білобога. Всі елементи на карті обов'язково поєднуємо з центром. Колядки продовжують створюватися сьогодні. Ось колядка «Там в Бахмуті» тернополянина Олега Вітвіцького.
Там, в Бахмуті, де стріли чути, де стільки цвіту вже полягло, враз тихо стало і залунало: Христос родився, славімо Його. Донецька нічка, окопна свічка, і ворогам всім лютим на зло стали солдати колядувати: Христос родився, славімо Його. Під Гуляйполем кутя на столі, звіздою небо там зацвіло, вітер у степу водить вертепи, Христос родився, славімо Його. В місті Марії промінь надії десь над Азовом в небо звело. Там нас чекають, тихо співають: Христос родився, славімо Його. Під замком Львівським, на Личаківськім лицарів військо спокій знайшло. Ми ж до героїв із колядою. Христос родився, славімо Його. В древньому Римі Петрик із Криму разом зі світом славить Різдво. Юля з Луганська, Настя з Бердянська, Христос родився, славімо Його. А в Тернополі маленька Оля з фронту чекає татка свого, ручки складає, слізки втирає. Христос родився, славімо Його. Наша родина – вся Україна, і Збройні сили, і Т Р О. Під Божим стягом йдем до звитяги. Христос родився, славімо Його.